Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. В одному місці був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місці, яка проходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». Довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені докучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: «Слухайте, що несправедливий суддя каже, а хіба Бог не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно».